Привіт, друзі! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про міфічних істот української культури, тих добрих і лихих створінь, про які ми ще з дитинства читали в книжках українських письменників, які дивували нас своєю загадковістю, неповторністю та колоритом. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки даному відео. Для нас це дуже важливо. Розпочинаємо. Влітку під час зелених свят люди приносили для цих міфічних істот жертовний хліб у поле, щоб воно було родючим, а будь-яке лихо їх оминало. Про кого йдеться? А. Польовики, Б. Лизуни, В. Мавки, Г. Лісовики. Правильна відповідь В. Мавки. Душі дітей, які померли нехрещеними, за переказами, живуть переважно по озерах або болотах та пересуваються у темряві із вогниками, що блимають, заманюючи людей у підводний світ. А. Водяники, Б. Потерчата, В. Русалки, Г. Болотяники. Правильна відповідь Б. Потерчата. Всі читали видатний твір української поетеси Лесі Українки драму феєрію «Лісова пісня». А як звали маленького чортика панича, який був одним із його персонажів? А. Куць, Б. Дідько, В. Щезник, Г. Скаменюшник. Правильна відповідь А. Куць. Домовик – дух дому, який стежить за порядком у ньому й оберігає всіх його домочадців. Може бути добрим або злим. А на яку тварину, згідно до повір'їв, він може перевтілюватися? А. Їжачок, Б. Пугач, В. Мишка, Г. Кіт.
Правильна відповідь Г. Кіт. Часто мавку, гарну, високу із блідою шкірою та зеленим волоссям дівчину, ще називають нявкою, навкою та лісовою русалкою. А що означає слово нявка із праслов'янського? А. Примара, Б. Красуня, В. Провісниця, Г. Мрець. Правильна відповідь Г. Мрець. Міфічна істота у вигляді високого та сильного лісового чоловіка, зодягнутого в білий одяг, яка є, згідно із віруваннями, доброзичливою до людей, однак ловить лісових нявок і поїдає їх. А. Чугайстер, Б. Блуд, В. Перелесник, Г. Полісун. Правильна відповідь А. Чугайстер. Величний старий бородатий дід, який, оглядаючи власні володіння, може пересуватись з неймовірною швидкістю, а також співати, жартувати та танцювати. Вважається покровителем мавок. А. Мольфар, Б. Водяник, В. Лісовик, Г. Верлиоко. Правильна відповідь В. Лісовик. Страховисько, яке спалювало поглядом. Його уявляли старезним дідом з густими та довгими бровами та віями, через які нічого не бачить. Коли нечиста сила їх піднімає, його погляд вбивчий. А. Верлиоко, Б. Морок, В. Шолудивий буняк, Г. Одмінник.
Правильна відповідь В. Шолудивий буняк. Персонаж української демонології, дух річок, озер, криниць, уособлення небезпечної водяної стихії. Його уявляють у вигляді вкритого водоростями дідуся з довгою бородою та риб'ячим хвостом. А. Упир, Б. Водяник, В. Хованець, Г. Полоз. Правильна відповідь Б. Водяник. Демонічна істота української міфології, якій приписувалась здатність відбирати у людини, особливо в маленьких дітей, сон. Вона з'являлась до того, кому хотіла помститися, або ж до його дітей. А. Нічниця, Б. Мара, В. Коркуша, Г. Морок. Правильна відповідь А. Нічниця. У яких міфічних істот, згідно із повір'ями, замість спини прогалина і нутрощі на виворіт? До речі, кохана головного героя «Тіней забутих предків» Михайла Коцюбинського постає в її образі. А. Русалки, Б. Відьми, В. Нявки, Г. Лісниці. Правильна відповідь В. Нявки. Вовчий бог – божество, що згідно з повір'ям опікувало вовків та сприяло рівномірному розподілу хижаків на землі. Зображувалось у вигляді людини, яка не має тіні. А. Вовкулака, Б. Дідо, В. Мольфар, Г. Полісун. Правильна відповідь Г. Полісун.
Інша назва того, що в скалі сидить, за твором видатної української поетеси Лесі Українки «Лісова пісня». Представлений там як лихий дух підземелля, який карає лісових істот за зраду місцевих законів. А. Марище, Б. Лихо, В. Щезник, Г. Осинавець. Правильна відповідь А. Марище. Різновид нечистої сили, який може набувати різних образів, як людських, так і звіриних. Чекає на подорожнього на роздоріжжі, а вчепившись, вводить його до повного знесилення на одному місці. А. Польовик, Б. Блуд, В. Дідо, Г. Лизун. Правильна відповідь Б. Блуд. Повітряний злий дух померлої людини, який має вигляд зірки, що падає. Так він сходить до людей, перекинувшись у їхніх знайомих. Може зле нашкодити людині, задушити, випити її кров, забрати розум. А. Відьмак, Б. Полоз, В. Морок, Г. Перелесник. Правильна відповідь Г. Перелесник. Яких українських міфічних істот видатний український письменник Іван Нечуй-Левицький називав богинями земної води? Хочете підказку? Ці істоти не мають хвоста та душі, тільки серце. А. Повітрулі, Б. Русалки, В. Відьми, Г. Лісниці. Правильна відповідь Б. Русалки. Істота, яка є натхненним танцівником, і не кожна людина може витримати шалений темп її танців. Однак той, хто наважиться стати її партнером та дотанцює танець під супровід сопілки, отримає винагороду. А. Мавка, Б. Чугайстер, В. Бісиця, Г. Перелесник.
Правильна відповідь Б. Чугайстер. Дивна і надзвичайно жорстока міфічна істота. Має химерну зовнішність та кремезне тіло. В основі переказів про цих міфічних істот лягли уявлення про навали чужоземних ворожих народів. А. Вовкулака, Б. Скарбник, В. Песиголовець, Г. Вихор. Правильна відповідь В. Песиголовець. Давайте ж тепер поглянемо на ваші результати. Дякуємо за вашу активну участь. Щирі вітання тим, хто отримав відмінний результат. Для всіх інших не засмучуйтесь, нехай цей тест стане цікавою сходинкою до відкриття нових знань та захоплень. Пам'ятайте, що міфічні істоти української культури – це не просто персонажі казок, а важлива складова нашої національної ідентичності, що формувалася протягом століть, відображаючи світогляд, цінності та духовні пошуки українського народу. До нових зустрічей на нашому каналі.